На Голгофі твій Бог, на Голгофі, серед мук тих пекельних і сліз, помирає Ісус, та з любов'ю, без прокляття Він хрест свій проніс. Навіть батька просив, о, прости їм, бо не знають вони, що творять. Ви сліпі, о безумні, спиніться, це ж ваш Бог. Та серця кам'яніє мовчать, лиш вуста промовляють жалкії, як полин з гіркотою слова. Ти син Божий, Христос всемогутній, покажи свою велич, зійди із хреста. О, Отець, де ж ті сили мені тепер взяти, щоб вогонь не післать, не зійти із хреста? Ти усіх вздоровляв, а себе ти не хочеш спасати, як батіг по обличчю жорстокі слова. Що, людино, ти ще не сказала, чим іще не добила Христа, о подяку йому ти достойно складала і вінчала чоло неземного царя. Гострий терен, і чим не корона, хай прославиться цар на хресті, але раптом у серці якась перепона. Його очі так ніжні, глибокі, але неземні. Раптом темрява день над північчю змінився, раптом люди відчули, що вчинили лихе. Його голос могутній в небеса покотився. Отче, Отче, навіщо залишив мене? А у відповідь тиша, як смертельне мовчання. Так, Ісус, ти прожив на землі, давав відповідь кожній людині в стражданнях, що померти в німій самоті на хресті, щоб напитися оцту, коли спрага душила, не знайшлося в людині й ковточка води, та Господня любов у очах засвітилась, його очі сказали, тож для цього прийшов я сюди. Його очі у серце, у душу запали, він дивився на мене, там я бачу себе. Це ж і я його там на хресті розпинаю, хоч не раз говорила, як могли не впізнати тебе. Подивись на Голгофу, там творіння Творця розпинає. Подивись, пошукай, там ти знайдеш себе. Це й за тебе Ісус свого батька благає. Опрости цій людині, я й за неї віддав на розп'яття себе. Амінь.